Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Наш ГУР заявив, що на тлі у цьому загрози підриву росіянами ЗАЕС вони зменшують там свою присутність. Тому давайте будемо запитувати у карт. Росіяни зменшують свою присутність на території ЗАЕС. З чим це пов'язано? Росіяни зменшують свою присутність на території Запорізької атомної станції. З чим це пов'язано? Ой, господі, пов'язано це з тим, що те, що вони натворили там, результат їхньої роботи, трійка пентаклів, може дуже сильно їм аукнутися по справедливості. І тому вони намагаються відійти подалі по помірності. Це карта, якщо на воєнних рейки переводити, може говорити відійти глибше в тил. Тому що по імператору вони чекають наказу. Відкрий імператора. Щоб реалізувати план свій, щоб реалізувати свою задачу. 9 кубків випадає. Тобто те, що над чим працювали, може прийти час її реалізації цього плану, і вони намагаються себе убезпечити, тому що по помірності тут же ж і алхімія проходить, знаєте ли, не дуже їм хочеться на собственній шкурі це ощутити, іншими словами, і тому вони рухаються глибше, щоб їх не дістало. Відкрий мені помірність. Король Пентаклів. Ну, зрозуміло, щоб себе убезпечити, щоб себе захистити. Щоб о себе позаботиться, любимых. Так що, дійсно так і є. Яка наразі ситуація на Запорізькій атомній електростанції? Щось поломане там. Є поломка. Конкретно карта на дні колоди «Сім пентаклів» в цій колоді говорить про те, що це тут розбиті речі. Десь є поломка. По тузу мечів і по рицарю мечів може говорити про те, що це десь якийсь, знаєте, Скол, розкол. Ну, тут Верховна Жриця, це все закривається, але таке враження, що десь або тріщина якась є. Ну, тобто це те, що, знаєте, от як меч, наприклад, залишає такий чіткий надріз. От, скоріше всього, якось воно отак виглядає. Тобто є певні поломки на ній. Крім мені сім пентаклів. Ну, страшний суд. Про що мова? І поломка там тріснуте щось. Якщо говорити про, ну, вже навіть візуально брати цю колоду, так дивитися, є якась, ну, тріщина. Скол, тріщина, от, надщербнутість в чомусь. Ну, цю інформацію вони намагаються скривати всіма можливими, неможливими способами. Ну, це, знаєте, МАГАТЕ, яке приїжджало, воно не дуже спішило взагалі досліджувати те, що треба було досліджувати, і заглядати туди, де треба реально заглянути. Чи змінилися плани на рахунок вчинення теракту у росіян? Чи змінилися в них плани? Та ні, не змінилися. Вони все одно хочуть реалізувати те, що задумали. Колесниця — це може бути пов'язана конкретно з просуненням військ наших. Подкрий колесницю. Сім мечів. Ну, це неправомірна дія, це дія вчинити яким для них можливо способом, розумієте? Тобто діють тими способами, які знаходяться в їхньому розпорядженні. У них немає, в їхньому розумінні це для них от вихід. Отут випадає ще 9 жезлів на дні колоди. 9 жезлів в цій колоді говорить про те, що тут тигр, який знаходиться в клітці, чи леопард, не знаю, ну, кішка, одним словом, дика, яка знаходиться в клітці, вона не може зробити нічого того такого, чого би вона для себе би хотіла зробити, або тому що вона знаходиться в клітці, тобто вона діє в межах своїх можливостей. І от і так само, як і вони. От вони можуть здійснити теракт, тому що вони для себе це бачать як вихід із певної проблемної ситуації.
Відкрий мені цю матір вогню. Ну, вони чекають просто наказу. Ждуть наказу, нічого там не змінилося. Доходять до якоїсь точки конкретної, до якої вони для себе, ну, відчувають. Коли будуть відчувати, що припече, от тоді вони примінять той наказ, який там. Ну, що по королеві жезлів це завжди от дія, активна дія. А коли будуть відчувати, що треба діяти, треба рухатися, от тоді можуть примінити. А небезпеки, по небезпекам щось змінилось, якщо вони, ну, випадала тоді помірність, передивимося по небезпекам. Наскільки масштабним буде теракт на Запорізькій АЕС? Наскільки він буде масштабним? Так. Скажу так, буде воно триматися відносно під контролем, випадає 4 пентакля. 4 пентакля в цій колоді називається карта стабільності. Тобто, якщо брати на рахунок площі, то це якась конкретна площа, вона невелика, та площа, яка може... Ну, площа, яка може контролюватися. Тобто, навіть якщо в стандартній колоді дивитися, як виглядає 4 пентакля, те, що ти можеш втримати, те, що контролюється. І масштаби, якщо говорити про масштаби, то це от контрольоване, те, що ти можеш контролювати. Тобто, ну, знаєте, карти цинічні, ну, минулого разу мені там, да, випадала помірність, але ж це все одно ж, ну... Я так думаю, що буде можливість ліквідувати це все вчасно, і це буде можливість контролювати. Тут закривається трійкою кубків. Трійка кубків говорить про те, що це... Ну, відкрий мені, щоб я вже точно знала трійку кубків. Імператриця. Тут, знаєте, може спрацювати захист. Захист на самій цій станції. Правильно розумію, імператриця?
Карта світ. Ну, тобто це от якесь от, тут конкретно карта світу переводиться в цій колоді як баланс, стабільність, підконтрольність. Тобто воно буде, ну, контрольоване. Якщо кому від цього легше стане, я не знаю. Так говорять карти. І карта колесниці в цій колоді може також говорити, що це от, ну, колесниця ж не тільки рух показує, вона ж показує і збалансованість також. Відкрий мені колесницю. Туз жезлів. Тобто, ну, це, ну, по тузу, да, звичайно, тут може проходити от певний удар, певний вогонь. Але, ну, карти говорять, що буде ситуація підконтрольна. І можна буде якби ліквідувати, совладати з катастрофою, яка могла б бути неминучою. Тобто випадає сім пентаклів, карта, коли тут предмет розбивається, його вже неможливо назад там відновити. То по 9 пентаклів це говорить про те, що це ну, удачне розрішення саме, що не є кризової ситуації. По 9 пентаклів ти можеш завжди вийти з ситуації, стабілізувати її, отримати якусь допомогу в стабілізації цієї ситуації. Тобто тут карти говорять, що катастрофи не буде масштабної, що воно буде контрольоване. Але все одно туз мечів випадає, тобто якийсь урон буде нанесений все одно. Да, він буде підконтрольний, але він буде. Я вже, чесно кажучи, для себе передивлялася на інших колодах не один раз, тому що мені також страшно, ми ніде не виїжджаємо. Ну, такі вже ми люди, не знаю. Мені, знаєте, і страшно, і лячно, але я все одно <laughs> ніде не їду, я не знаю. Є ще такі люди, яким страшно, але які ніде не їдуть. Я думаю, таких, мабуть, небагато. Мабуть, я дуже довіряю або картам, або нашій владі, або, я не знаю, Господу Богу, не знаю, що мене тримає ще на плаву, що я ще не впала в якусь паніку. Не знаю я. Тому будемо, знаєте, молитися і все-таки думати на краще, налаштовувати себе. Ну, ніхто не говорить, що не треба готуватися. Треба готуватися до різних сценаріїв, які можуть бути, але не впадати просто в паніку, в істерику, тому що від цього нікому краще не стане. Ситуація від того, що ми будемо панікувати, вона не зміниться ніяк.
Ну, можна ще, знаєте, подивитися, чи впливають міжнародні лідери на кремлівську верхівку, щоб запобігти теракту на ЗАЕС. Чи чинять тиск, вплив на Кремль, щоб знівелювати теракт? Чи чинять лідери світові тиск і вплив на Кремль, щоб знівелювати оцей теракт? Чи є взагалі якийсь тиск і вплив? Да, чинять, і причому конкретний. Я вам так скажу. <laughs> По-перше, вони тут випадає карта 9 мечів. Карта 9 мечів в цій колоді взагалі, я її навіть ну, не хочеться навіть підносити ближче до камери. Ну тут просто от карта жорстокості. Тут не скільки страхи, як карта прям розправи якоїсь, знаєте, жорстокості. Через зірку, скоріше за все, вони говорять, що це буде показательна казнь, прямо, от, знаєте, це те, яке вже не заховаєш, це те, яке не замовчиш, що це от, ану, відкрий мені зірку, я правильно розумію? Колесниця. Ну, тобто це вже таких оборотів набереш, що це вже просто так не замовчиш. Це не так, як з Каховською ГЕС. Тому вони конкретно говорять, що альо, буде вам дуже боляче, якщо ви це зробите. І тут випадає туз мечів. Туз мечів говорить про силовий вплив, про різкий вплив, про те, що цяцькання, пацькання відходять на задній план. І випадає страшний суд. Страшний суд говорить про те, що якщо говорити про тиск і вплив, то вони говорять, що їм вони дуже пошкодують, якщо вони це зроблять. Тобто, знаєте, ну як карма працює, наслідки прийдуть до них. І наслідки ці будуть дуже жорсткими. По тузу це, от, знаєте, відрубають щось. А ну, <laughs> відкрий мені, а ще справедливість випадає тут. Зараз ми її відкриємо, до речі. Це, скоріше за все, щось, можливо, навіть на... А ну, відкрий, відкрий справедливість. Тут буде, якщо вони це зроблять, буде прийнятий якийсь документ навіть тут на якомусь світовому рівні. Ну, знаєте, тут серйозні юридичні наслідки це понесе конкретно для росіянців. Можливо, країною-спонсором тероризму погрожують визнати. Відкрий мені Ієрофанта.
Батько води — це у нас король пентаклів, тобто допомога, покровительство, все, що держало росіянців на плаву, тому що по карті 6 кубків в цій колоді — це карта виходу із кризових ситуацій, карта радості, тобто все, що їх, ну, кремлівську владу, це як оце їхній культ Путіна, все, що держало на плаву, воно буде, ну, по букві закону от якось пострадає іменно путінська верхівка. Тобто або переворот, щось приймуть на законодавчому рівні таке, яке нанесе конкретно от щось, що буде стосуватися кремлівської влади. Відкрий мені страшний суд. І це конкретно вони погрожують конкретно Путіну. Доводять до його відома, що карма постигне його в першу чергу. Тут, знаєте, прям, знаєте, переходячи на лічності, <laughs> на особистості. Тобто конкретно йому говорять: "Вова, не роби цього". Ось ще король пентаклівий на дні колоди. Тобто не роби цього, не треба. Туз мечів відкрий. Ну, жорстка відповідь просто. Королева мечів — це королева, ой, королева жезлів, яка лідер, яка знає, що вона робить, як вона робить. Вона, ну, тут прям, знаєте, дуже багато дії в цій карті. Тобто це не про сидіння сложа руки, якщо вони це зроблять. Ну, тобто, можливо, щось там і буде, якесь щось таке невелике, але вони попереджують їх на рахунок масштабу. Тобто, якщо щось буде масштабне, то це погано закінчиться в першу чергу для Путіна і для його режиму. Тому що є якась інформація, яка призвана, та, яка ще не була прийнята, тому що от випадає 6 мечів в цій колоді, це карта інформації, карта ясності. Тобто ті питання, над якими ще колібалися, у яких ще не було майбутнього, їх нарешті приймуть. І Кремлю це не сподобається. Тобто тиснуть і не аби як. Якби не тисли, то вже б, мабуть, би там щось трапилося. Ну, вони, може, щось зроблять, ну, але ж будемо розраховувати на краще все-таки. Так що запитували мене, от я вже викладу це відео. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.